Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Конкурс «Pershanota», відправляючись у свою останню в цьому році подорож Житомирщиною, сьогодні тримає шлях до старовинного міста Звягель, яке зараз носить назву Новоград-Волинський. Оскільки відбірковий тур першої ноти у Новограді-Волинському останній із запланованих у дві тисячі десятому, для талановитих дітей області саме він став останньою можливістю цьогоріч потрапити до фінального змагання. Саме тому на прослуховуванні присутні не тільки місцеві діти. Конкурсанти приїхали з Житомира, з Романова, з інших міст області. Очікування в усіх оптимістичні.
Я приїхала, щоб перемогти.
Того року тільки в другий тур проходила, а перемагати не перемагала. Цього року ще надію, що удача повернеться до мене лицем.
У мене така мрія, не знаю, чи вона колись збудеться, але я хочу поїхати на Євробачення.
Ще одна особливість відбіркового туру у Новограді-Волинському з'ясувалась доволі швидко. У залі в очікуванні початку конкурсу самі лише дівчата. Знайшли першого хлопця-конкурсанта.
Про конкурс дізнався із радіо і вирішив спробувати свої сили тут. Мрію стати співаком.
Заспокоївшись щодо встановлення бодай якоїсь гендерної рівності, відбірковий тур першої ноти може стартувати. Вимоги до конкурсантів прості – співати і робити це якомога краще. Вітається чистота інтонування, почуття ритму і відчуття характеру виконуваного твору, і обов'язково артистичність.
Але де б я в світі не літала, ти завжди зі мною будеш, мамо.
Раскрасил дни мои прекрасными любви. Свет погас, у нас с тобой всегда как в первый раз. Я растворяюсь в океане глаз.
У синю даль далеку і жадану мої пісні на крилах донесіть. За три дев'ять земель, за океани.
Коли перший етап прослуховування залишається позаду, можна трохи розслабитись і отримати задоволення. Глядачам відбіркового туру першої ноти це запропонували одразу два творчі дуети.
Ми з Новограда Волинського. Ми дует «Міс». Ну, ми співаємо, прийшли сюди і думаємо, ну, нас помітять. Ми всі талановиті.
Сяяло не дуже гомоніла.
Двора, ще не висохли калюжі біля нашого двора. І чого було робити в час вечірньої зорі? Раптом заспівали діти пісні гучні на горі. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Що ж ви граєте на цих гітарах?
Англійська пісня групи «Європа».
Якою є реакція на ваші виступи публіки? Як вас зустрічають?
Ну, коли ми були також в Токареві, е, нас е, зустрічали з великими оплесками.
Welcome us in and us, and welcome us for yeah. But so many light to go, and seems to be fine, to be fine, and so had to be in the storm. It's through fire come down.
Побажавши парам творчих успіхів, журі повертає перебіг відбіркового туру у звичне русло. Прийшов час визначати тих, хто проходить у другий етап кастингу і буде змагатись за звання фіналіста проекту.
Set me free and lend me out this misery. Show me the way to give my life again. You can handle me. Set up my love, can't you see? Baby, this you got set me free. I'm gonna love, let me get over you. Forever like you over me true, yeah. Seems like my time has come in now. I'm moving on. Strong, yeah. Set me free, yeah. Yeah. Way. Show me the way. My life again. And no, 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 no. I'm got the love.
Me free, yeah. And yeah.
Бачиш, місяць в небі грає, показався й зник. Він слідкує, щоб всі спали, не здіймали крик. Завтра вранці підведешся і у ліс гайда. Будь сміливим і ніяка не знайде біда. Буде так, як повелось, спи, мій хлопчик, спи, мій лось. Буде так, як повелось, спи, мій хлопчик, спи, мій лось.
Просто слушай сердце стук, я к тебе иду сотнями дорог. Но ты, это ты во мне, это по спине пробегает ток судьбы мелодия. Две жизни ты и я, все пути ангелов, это пути к тебе. Ты на краю небес, ты на краю земли, все пути ангелов, это пути к тебе. Знаю, что где-то есть пристань моей любви.
Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна Весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.